Навіть наш Спаситель, який прийшов у цей світ, його сім'я, його родина, Пречиста Діва Марія і старець Йосиф, вони відчували потребу, вони шукали допомоги. І вони її не знаходили. Правда, як, здається, якби я був на місці когось і до мене звернулися, то я б, напевно, допоміг, відкрив, пригорнув, пустив хату, дав їсти. Але ми не на їхньому місці, а тоді нікого не нашлося. І свята сім'я, так як біженці, подорожували, так як біженці шукали прихистку, так як подорожуючи, вони думали, чи знайдуть місце десь, щоби виконати ту святу місію, бути у Вифлеємі і в цей час принести найбільший дар людству, Спасителя світу.